Мене 2 дня не було на дачі, і я пропустила цвітіння мого гібіскуса. Я все ходила біля нього, думала, ну коли ж він розквітне, ну коли ж він розквітне. І ось приїхала ввечері, в п'ятницю ввечері, подивлюся, а він вже отквіт за 2 дня. Уїжджала, він ще не розквіт. Ну, нічого, ось от дивлюсь, ще ось-ось, сподіваюся, цей вже розквітне на моїх очах, я вже його побачу. Ну, пуп'янків багато. Ну, нічого, ще побачимо. Зате біля хати у мене ще щось розквітло, зараз покажу. Ось ідемо до будинку, біля будинку розквітли мої осінні крокуси. Безвременник. Ось такі гарненькі. Ще є пуп'янки, ще вони не повністю всі розквітли. Але ось такі біля рододендрона. Ось тут гортензія, фантом, яку ми садили разом з вами. Тіси тут. Один пірамідальний, другий ягідний тіс. І ось тут мій безвременник. Я весною показувала вам, як він випускає які листя. У нього такі широкі листя. Є відео на каналі. Можете переглянути, ну кому цікаво. Отакі. А потім ось так він квітує. Весною листя, а на осінь квіточки. Гарненькі. Всім привіт! Хочу ось свої коліуси, сіянці, пересадити в горщик. Ну і перевести на балкон уже для сохранності, щоб на наступний рік зберегти їх і щоб вони радували нас в наступному році. Ось зробила суміш садової землі і торфа. Ось таке перемішала, зараз пересиплю в горщик. Ось так. Уплотнім його.
Подивіться, які корінці. Ось гарненькі. Ось такі сіянці. І ось сюди зараз водички налили. І зараз їх посадимо. Ось іще. Ось теж такий гарненький. Бачите, які. Десь іще. Їх так багато. Всі, можливо, я і не гет, а може, в другий горщик. Ще, може, в другий. У нас похолодало, понизилась температура, і рано вранці вже буває до 5 градусів. І от щоб зненацька мороз чи заморозок, щоб не було цього, ось так лучше зберегти їх. Ну, а ті остальні я, мабуть, пересажу вже в другий горщик, тому що цьому вже не вистачає місця. Ось попридавлюємо. І ще. Ось я вже і посадила коліуси сіянці свої в горщики. Ось поки постоять тут біля цього горщика, а потім поїдуть на балкон в тепло. Коліуси не люблять пониження температури. При нулі вони замерзають. 0 градусів і вони вже мерзнуть. Їм потрібно тепло, затишок, теплолюбива рослинка. Так що, щоб зберегти її до наступного року, буде вона у мене зимувати на балконі або в приміщенні, в теплому. Ось так. Такі мої гарненькі коліуси.
Ось на цьому місці у мене росте піраканта. І сьогодні я трішки тут сапала, ось відро стоїть з моєю відходами, які я зібрала тут. І у мене тут була прикопана гілочка. І ось я не витримала, думаю, а ну ж подивлюся, що ж у мене там вийшло. Подивіться, які корінці. Які гарні корінці пустила ця піраканта. Ось гілочка така. Це я відкопала, вже відрізала. Тепер треба придумати, куди її посадити. Бо спочатку ж робиш, а потім думаєш. <laughs> Отаке. І ось вирішила я ще прикопати одну гілочку, прикопала ось. І так подумала, думаю, що ж я буду тіряти ще один рік, якщо я можу прикопати ще одну гілочку. І ось цю гілочку зараз теж отак присиплю землею, прикопаю і теж придавлю, ну, теж цеглиною так же ж придавлю. І оце отак гілочка оця була прикопана в минулому році. І от скільки вона була прикопана, вона тепер пустила гарні корінці, і я тепер її пересажу, і буде вже окремий кущик. А цей кущик, оцьому кущику, він з 20-го року у мене тут росте. Теж куплений був в інтернет-магазині. Прийшов П9 горшочку, такий зовсім маленький, зовсім-зовсім маленький. Ну і ось за ці 3 роки такий він виріс. Ну, я б не сказала, що дуже здоровий, ну, гарненький кущик, але ще він у мене не квітував. Сподіваюсь, може, на наступний рік заквітує, ну, поки ще не квітував. Ну, зате буду розмножувати, поки є можливість, поки гілочки отак вниз, поки є що прикопувати. І ось так. Це вічно зелена така рослинка, піраканта називається. А от квітує, ну, якщо я не помиляюся, помаранчевими такі, я не знаю, як він буде квітувати, а от ягоди в нього повинні бути помаранчеві. Ну, подивимося, я ще сама не знаю, що да як. Як буде, так я вам зразу і покажу ж. Ось я і посадила свою піраканту, яку я відкопала.
Така гарненька піроканточка получилася. Ямку я, як завжди, заправила гарним ґрунтом, перепрівшим навозом, замульчувала. Ну, я думаю, що їй тут сподобається. Тут біля паркану, біля сусідів сітка. Буде тут закривати. Коли це, звісно, буде, ну, колись буде. Колись виросте і буде гарненька. Нехай росте. Як гарно квітують чорнобривці. Прям вогники такі. Як вогники, такі помаранчеві. Тут біля барбарису, і вони отаким ярким, яскравим. Так, гарно. Так яскраво, гарно квітують. Продовжує квітувати волотиста гортензія, назви якої я не знаю. Подивіться, як вона. Оце перві її квіточки, вже коричневі, зеленкуваті під низом. А це продовжує вже нові пагони квітувати. Ось. І рожеві, і білі з рожевими крапинками. І ось ця ще така зеленкувата, вона тільки ще розкривається. Ось така гортензія гарна. Гарна, гарна. І такі ще буде квітувати. Це все один кущик. І отак він розложився своїми квіточками. Ось такі. І мій пухиреплідник, який я підстригала. Подивіться, він уже вибросив нові пагінці. І такий гарненький стоїть. Почала квітувати спірея рожева. Вон які гарні квіточки.
Прикраса саду в осінній період. Гарненька дуже. Стільки бутонів повибрасувала, подивіться. Це вже буде квітувати багато. Вже почала потрішки змінювати колір. Гарненька. Продовжує квітувати геленіум. Я так хотіла його зрізати, а пройшов дощик і, ой, подивіться, яка гарненька, взяла і закрилася. Метелик. І ось дивіться, вибросила стоку бутонів. Ну, і я і вирішила, пускай ще поквітує. Чого ж її? Тут багато, звісно, відквітли квіточки. От з-за цього я й хотіла його зрізати, цей кущик. Але ж дивлюсь, вибросило багато. Що значить дощик? Полив гарно і пішли нові квіточки розпускатися. Вже в повній красі очітки. Вон які кольори, який кущик прикрашають сад своїми барвами. Пістрявий такий очіток. Теж квіточки рожевіють. Який гарненький стоїть. Ось біля нього посадила цей, що тільки що показувала вам, червоний чи бордовий. Маленький такий відросточок. Нехай росте. І самий простий очіток, зелений такий. Он який він зараз гарний. Квіти прям вообще такі гарні, гарні. Зараз самі, самі красиві він. Оце ще хочу показати вам, подивіться на мою акацію ленкоранську, яка за цей сезон, літній, ну, з весни до осені, подивіться, які вона <laughs> наростила пагони.
Це ж вона була підмерзла, обмерзла, я її обрізала повністю, я вже показувала. Вон там одні пеньочки торчать. Ось, і оце, я навіть не знаю, метрів, мабуть, по 3, отакі здорові, понарощувала гілки. І зараз я вам скажу, скільки тут гілок. 6 великих і 2 маленьких. Да, 6 великих і 2 маленьких, ви подивіться. Я вам з різного боку ракурсу покажу. Гарна дуже. Якби ж вона не вимерзла на наступний рік, була б уже велика, та й в цьому ж році була б гарною. Вона і так гарна, але ж вимерзає в нас чомусь. Ось які листя. Ой, в міскантус, як гарно. Китиці свої повибрасував, які гарні. Ось. Назви я не знаю. Їх дуже багато, цих міскантусів. Ну, у нас ось такий китайський, яка назва, та й неважливо. Гарний, великий і гарний. Ось так ось. Ось всім мирного неба. Всім добра.